Вам вечора і міцного здоров'я. Таня Бондар. Світла немає, лайки є. Добре, Таню, дякую. Оля, Таня Бондар, доброго вечора. Наталя, привіт, включила вашу трансляцію через Екофло, бо немає світла. Ага, зрозуміла. А що таке Екофло? Поняття не маю. Тоха, слава Україні. Оля, Віра, Наталі, Роман, Наталя, доброго вечора. Наталі. Чоловіку заборонили всі виїзди додому. Дуже, дуже в подавленому стані зараз. Надіюсь, Бог щось змінить на краще. Не втрачатиму надію. Наталю, ніс догори, і все буде добре. Чим більше будеш себе накручувати, тим хуже для тебе. Ти зрозуміла? Все буде добре. Ти повинна вірити в те, що буде добре. Так, Дарк, дуже дякую, що передали привіт моїй мамі. Хай мама буде здорова і щоб все було добре. Ахілес, любов наша, добрий вечір. Всьому чату добрих людей большой-большой привіт. Привіт, Ахілес, гарного вам вечора і міцного здоров'я. Дякую, дякую всім, всім за побажання. Гарного всім вечора. Прожимайте лайчики, будь ласка. Оля Стужук, Марічко, доброго мирного вечора. Таня, якраз ставлю, Люба, добре. Так, Дарк, добрий вечір. Передайте привіт Оксані з села Комарів, будь ласка. То я вже ж передала. Валера, після того, як мати крикнула до дітей "лягайте спати", сусіди теж розстелили і лягли. Ого! <laughs> Ну, знаєш, Валера, я так скажу, як є. Тут, напевно, якби я кричала лопла, то б ніхто не почув би. А чого? Бо один сусід, хто знає, де від мене, і другий сусід. А тут остальних нема нікого. Так що кричи, можна пупа викричати, але ніхто тебе не почує. Так що ось таке. Віталік, а звідки ви, якщо не секрет? Добрий вечір, Люба, хорошого вечора а вам і вашим родним. Дякую. Ви в мене вроді перший раз, а може й були, що я просто не повню моє, де пролистувала чат. Гарного вам вечора і всього найкращого. Дякую за підтримку. Буду ще з кимось здороватися завтра. Рука свербить. Бабуся Галя, Оля, Валера, доброго вечора. Іван Кириченко, доброго, гарного вечора. Оля і Валера. Оля, бабуся Галя, Марія Боднарчук, доброго вечора. Таня Бондар тормозить. Ага, то я читала. Бабуся Галя, Таня Бондар, Оксаночка, доброго вечора і тихої, спокійної ночі. Галинка Іва.
Доброго вечора всі, хто вітається. Щирі вітання з Литви. Друзі, тримаймося, все буде добре. Привіт всім, хто з Хмельниччини писав. Привіт, Оля. Ахілес, Оля Стожук, Галинка, доброго вечора. Таня Бондар, а ти що так розділася? На голий локоть сидиш, бо жарко. Оля, Валера Чумаченки, доброго мирного вечора. Вам, бабуся Галя, Галинка і вас здоров'я, міцного вам, Машенька.
Ти мені взяла зарядку свою?
Га?
Дай мені свою зарядку.
Я що, в тебе брала її, чи що?
Ні, ти кажеш, ти мене брала.
Ей, стій! Алло, мій телефон!
А мені можна мою переноску?
То можна, ну треба ж попереджати. Ні, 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 йди сюди, перекинь сама. О! Бо мені треба телефона високо підносити лампу, я не можу. На, по підніжку перекинь і включи тоді. Отак. Машенька. Ой, божечку, стій. Наталкою мею. О. Машенька, Оксана, Оксаночка, Танечка, Регмі, о, Іваночка Капичук, та Бондар, Тетяна, Тетяночка, Ворона, Олічка, Чумаченко, Валера, Галинка, Іва, мої вітання вам. Нехай вас Бог береже і міцне здоров'я пошле. Оля, Іванна, Оксана, Оксаночка, Валя, Зигар. Гарного, позитивного спілкування. Оксаночка, бабуся Галя, Марічка, Танюша Ворона, привіт, здоров'я, позитиву і затишку. Таня Бондар, тепленько у тебе, так. Юля Курицина, доброго вечора, Любані, всім благодатної, тихої ночі, Божого оберегу. Дякую, Юлінька, мирної, тихої ночі і вам. Ахілес, Олічка, гарного вам спілкування. Оля, Юля Курицина, доброго вечора, Андрій. От тепер.